У Шевченківському районному суді Полтави почали розгляд справи заступника начальника міського управління житлово-комунального господарства Олександра Попенка. Його підозрюють у службовій недбалості. дві тисячі двадцять другого посадовець уклав договір з харківським ТОВ Д Б К «Квант» про постачання технічної солі для громади. Товар підприємство не поставило, а гроші все ж отримало.
Не вжив заходів щодо перевірки факту отримання та фактичної наявності хлористого натрію солі та злежувачем кількості три тисячі тонн. Натомість у грудні дві тисячі двадцять другого року, перебуваючи місто Полтава, більш точне місце час не встановлено, підписав та скріпив печаткою ЖКГ документи, що містили завідомо неправдиві відомості, внаслідок чого місцевому бюджету завдано шкоди, збитків на загальну суму сорок три мільйони вісімсот три тисячі гривень. Чим чинив службову недбалість.
За словами адвоката, його підзахисний закон не порушував.
Ми доведемо, що відсутній будь-який кримінальний правопорушення в його діях, що він не вчинив абсолютно нічого протизаконного. З метою, моє переконання, підняття штучних показників була породжена ця справа. Вона довго розслідувалася, вона була емоційна, було багато обшуків, але жодного переконливого доказу, який би свідчив про те, що Попенко Олександр Іванович вчинив кримінальне правопорушення, яке йому інкримінують, в даних матеріалах справа не, немає. І ми це доведемо як і експертизами, так і показаннями, свідками.
Доказів сторона обвинувачення поки не надавала.
Прошу надати час для відповідного долучення цих матеріалів і їх е, е, самого кримінального провадження на наступне судове засідання.
Наступний розгляд справи запланували на тридцяте вересня. Про підозру у службовій недбалості Олександру Попенку повідомили у лютому цього року. Йому загрожує позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Оксана Іванова та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.